Повертайся, ластівко, до двора.
Хтось із мудрих сказав, що музика – це міст від серця до неосяжного. Такі мости нашої духовності невтомно будує композитор Олесь Коляда. Талановитого бердичівлянина на церемонії нагородження переможців всеукраїнського конкурсу композиторських талантів «Спалахи багаття» на сцену викликали декілька разів.
Всього було учасників чотириста п'ятдесят вісім. І е, Житомирщину представляло шість конкурсантів. І так доля розпорядилася, що Олесь Коляда з Бердичева вийшов з Житомирщини один в фінал. І ніхто ж, звичайно, із присутніх конкурсантів, які вже були в фіналі, не знав, хто яке місце, це до останньої секунди ніхто не знав.
За півроку на конкурс до Києва надійшло понад півтори тисячі музичних творів. Спеціальними призами майстер-композитор нагородили шістнадцять номінантів із різних регіонів України. Серед них і наш Олесь Коляда. У трьох із чотирьох номінацій конкурсу «Свіжа танцювально-пісенна мелодія», «Дитячий наївно-зворушливий твір», «Дитяча весела танцювальна мелодія» Олесь Коляда був одним із найкращих. Його успіхи відзначили дипломами другого і четвертого ступенів та солідною грошовою премією, на яку конкурсант і не сподівався. Про сам захід, каже композитор, він дізнався випадково за пару днів, як закінчили подавати заявки. І ось успіх. Олесь Коляда є автором понад п'ятсот пісень, створює різні цикли творів, дитяча тематика серед найбільш улюблених.
Два дивних вірних, два дружки, собака і гусак. Собака любить гусака, а песика гусак. Собака любить гусака, а песика гусак.
Пісні для маленьких Олеся Коляди звучали в усіх престижних дитячих конкурсах країни.
А саме дитячий пісенний вернісаж «Крок до зірок», «Ми таланти, твоя, твоя Україна» і «Мамина зіронька» – це такі відомі е, конкурси. Ну, звичайно, ще на рівні е, областей, я знаю, у Вінницькій області і мої пісні звучать.
Голова журі конкурсу «Спалахи багаття» український поет Євген Юхниця сказав, що він співає своїм дітям пісні Олеся Коляди. Поціновувачем пісенних шедеврів батька завжди був син Коляди Богдан.
Співав це само собою і також вже привчав з самого дитинства і самим якось співати і грати вже з самого дитинства. Я займався, професіонально займався, е, великі успіхи показував, був в Житомирі на конкурсі юних піаністів, зайняв е, Призове місце. Е, Ну, і- а зараз як? Я для себе займаюсь, потрошки граю.
Торговым.
Дружина композитора – перша слухачка його творів і перша дає оцінку пісням.
Но после того, как я, он меня забрал младшему, нет, Кириллу двадцать один, а Богданчику двадцать.
Їй та усім жінкам Олесь Коляда присвятив свою збірку «Міс Жена». У душі Людмила Іванівна почувається музикантом.
Где-то прочитал какое-то стихотворение в дороге, кто-то какую-то книжечку, сбирочку подарил. Ну и так вот он прочитал, и уже приходит вечером, все. Он начинает, закрывается в комнате, садится за рояль и начинает творить. В час-два ночи <laughs> можно проснуться и услышать, как он творит. И где-то он что-то написал, говорит, прослушай мое произведение, потому что очень большое количество у него произведений уже. И, конечно, тяжело где-то услышать, где-то с какой-то песни, где-то что. Ну, и так я послушаю, сын послушает, и где-то там что-то мы ему подскажем.
Олесь Коляда вважає, бути самим собою значить мати своє творче обличчя. Він майстерно володіє багатьма інструментами, адже пісня – то щоденна робота душі композитора, його втішання і вічний неспокій. Мистецькому таланту Олеся Коляди присвячені нариси українських письменників. У співавторстві із багатьма поетами, зокрема бердичівлянами, композитор продовжує свій невтомний пошук нових мелодій.
Гордо скажу ще раз про Анатолія Кондратюка, про Михайла Пасічника, про вчительку з десятої школи, фантастична поетеса Наталія Мараняк-Панасюк, про вчительку з Садок Світлана Столярчук, яка написала вірш до гімна Бердичева. І, звичайно, Микола Пономаренко, я з ним небагато написав пісень, но в мене є з ним одна пісня знакова «Бердичівлянин я, ой, як це здорово!»
Пісні Олеся Коляди знаходять стежку до серця людського.
Ти скажеш так, як у кожної дружини, щоб смачно, от, щоб ми могли пригостити гостей, як сьогодні гостей пригостити.
Наступний рік відзначений для митця двома ювілеями – шістдесятиріччям життєвого шляху і сорокап'ятиріччям творчого. Прихильники його таланту впевнені, спалахи пісенного багаття нашого земляка, чудового музиканта і композитора Олеся Коляди зігріватимуть не одне покоління людей.
Не барися, ластівко, прилітай, наш гостинний сонячний щедрий край.